Вітаю! Сьогодні розбираємося із задачами на суміші і сплави, які розв'язуються за допомогою системи рівнянь. Знаю, що багато з вас не люблять ці задачі, але я вам сьогодні спробую запропонувати спосіб, який, скоріш за все, вам сподобається. Але спочатку я обов'язково покажу спосіб класичний, який вчать в школі для того, щоб розв'язувати ось ці задачі системою. І цей спосіб є правильним, і він є, знаєте, він дає розуміння задачі і розуміння вчителю, що ви розумієте матеріал, а не просто як веб-макака розв'язуєте якісь задачі по образу і подобію. Тому давайте розв'язувати. Скільки грамів чотирьохвідсоткового і скільки грамів десятивідсоткового розчинів солі треба взяти, щоб отримати сто вісімдесят грамів шестивідсоткового розчину? Давайте так, що у нас є? У нас є розчин чотири відсотки, так? І у нас є розчин десять відсотків. Нам треба їх побулькати, змішати в якійсь кількості, так, і отримати розчин шестивідсотковий. Чи відомо нам, скільки взагалі от, е, в грамах у нас є конкретно чотирьохвідсоткового і конкретно десятивідсоткового розчину? Ні, нам не відомо. Але ми розуміємо, що в результаті ми маємо отримати сто вісімдесят грамів. Так? Так. Отже, ми розуміємо суму ось цього е, вагу чотирьох і десятивідсоткового. Тоді давайте, що я пропоную? Я пропоную вводити змінні. І я скажу, що нехай у моїй задачі х грамів чотирьохвідсоткового розчину, а y грамів хай буде вже десятивідсоткового розчину. Тобто я вже маю перше рівняння своєї системи. Х додати y дорівнює сто вісімдесят. Прекрасно. Тепер ми не знаємо, скільки нам треба поки долити чотирьохвідсоткового і десяти, щоб отримати шістивідсоткового. Але що ми точно знаємо? Ми точно будемо знати е, кількість кислоти в готовому розчині. Скільки це буде? сто вісімдесят помножити на нуль цілих нуль шість десятих. Якщо не розумієте, як я множу, повертайтесь до теми відсотки, бо якщо з відсотками не розібрались, ці задачі буде складно розв'язувати. Тобто, тепер давайте так. В нас в готовому розчині ось це кількість кислоти, так? А хто у нас додаються? У нас додаються розчин чотирьохвідсотковий і десятивідсотковий. Давайте побачимо, скільки кислоти від кожного розчину треба додати. Подивіться, нуль цілих нуль чотири ікс, це я додаю кислоту з першого розчину, так? Додати нуль один ігрек – це кислота з другого розчину. І в результаті, коли ми кількість ось цих кислот змішаємо, так, то у нас вийде кількість кислоти в готовому розчині. От у нас і є вже система. Що я пропоную для того, щоб було зручно розв'язувати? З першого рівняння я виражу, чому буде дорівнювати х. Це в мене сто вісімдесят відняти y. Далі десяткові дроби я не люблю, тому обидві частини свого рівняння я буду множити на сто, щоб не було цих нулів. Тут отримую чотири ікс додати десять ігрек дорівнює сто вісімдесят помножене на шість. Тепер замість х у своє рівняння друге я буду підставляти ось цей вираз сто вісімдесят відняти х. Тобто я кажу чотири на сто вісімдесят мінус y додати десять ігрек дорівнює сто вісімдесят на шість. Давайте множити. сто на шість – це шістсот, і плюс чотириста вісімдесят – це буде тисяча вісімдесят. Тепер чотири на сто вісімдесят. сімсот двадцять відняти чотири ігрек додати десять ігрек дорівнює тисяча вісімдесят. Тепер шість ігреків я тут маю, і чотириста, ось чотириста двадцять, сімсот двадцять перейде в праву сторону, і ми отримаємо триста шістдесят. Отже, y дорівнює шістдесят грамів. Кого ми позначали за y? А за y ми позначали десятивідсотковий розчин, так? Тобто це те, скільки нам треба десятивідсоткового розчину. Про що нас питали в умові задачі? Нас питали про кожен розчин, скільки десятивідсоткового треба і скільки треба чотирьохвідсоткового. Ну, давайте повернемося до задачі, до системи і знайдемо з першого рівняння, скільки буде дорівнювати х. Це дорівнює сто вісімдесят відняти шістдесят. Х дорівнює сто двадцять грамів, це у нас вже чотирьохвідсоткового розчину. Відповідь шістдесят грамів, сто двадцять грамів. І ще раз, що ми робили? Ми спочатку за X і Y позначали взагалі вагу кожного розчину, а далі в другому рівнянні ми знаходили конкретно кількість от самої солі, самої ось цієї, ну, активної речовини, можна сказати, у кожному розчині. Цей спосіб, ем, він складнуватий, так, але він, ну, він логічний, в ньому зрозумілий процес, чому ми так робимо. Зараз вам покажу ще один спосіб, який, яким можна розв'язати, навіть не знаючи математики абсолютно. Цю саму задачу розв'яжемо. Цей спосіб називається розв'язок задач на суміші сплави за допомогою квадрата Пірсона.
Давайте так, хто у нас змішується? У нас змішується розчин десятивідсотковий і чотирьохвідсотковий. Тоді ми отут пишемо десять, а тут пишемо чотири. Не навпаки, починаємо з більшої, більшого відсоткового вмісту. Тепер посерединці, чому я кажу квадрат Пірсона? Тому що в нас буде ось це виглядати, ну, квадратом намалюємо, давайте сюди, отак от. У верхньому лівому кутку більший відсотковий вміст, далі менший. Посередині квадрата Пірсона ми малюємо відсотковий вміст, який нам треба отримати, шість відсотків. І тепер дивіться, що ми будемо робити. Ми згори йдемо вниз і віднімаємо. десять відняти шість – це чотири ікс. Так і записуйте. чотири частини. Далі знизу вгору йдемо. Звичайно, ми не будемо казати, що чотири відняти шість. Ми від більшого віднімаємо менше. шість відняти чотири буде два ікс. І що ми отримали? Ось це два ікс, а ось це чотири ікс. Це скільки частин у мене десятивідсоткового розчину і скільки частин чотирьохвідсоткового розчину. В грамах ми знаємо, що це сто вісімдесят. Тобто два ікс додати чотири ікс дорівнює сто вісімдесят, шість ікс дорівнює сто вісімдесят, х дорівнює тридцять, але це ж тільки х знайшли, так? А тепер я тридцять множу на два, і в мене виходить шістдесят грамів десятивідсоткового розчину, так? А чотирьохвідсоткового скільки у мене було грамів? чотири ікс, так? Значить, тридцять множимо на чотири, сто двадцять грамів чотирьохвідсоткового розчину. Так от швидко розв'язується та сама задача. Давайте перевіримо. У нас що було? десять шістдесят грамів десятивідсоткового і сто двадцять чотирьохвідсоткового. У нас вийшло точно так само. І ще раз пояснюю ось цей спосіб квадрату Пірсона. Коли ми бачимо, що у нас змішуються сплави або розчини е, різних відсоткових вмістів, то у лівому верхньому кутку ми пишемо відсотковий вміст більшого сплаву. В, не, в меншому, в, в лівому нижньому кутку ми пишемо відсотковий, е, менший відсотковий вміст сплаву. Посередині ми пишемо те, що нам треба отримати. А далі катимося з горки знизу вгору, віднімаючи, так? А потім піднімаємось на горку згори вниз, віднімаючи. А далі по прямій у нас виходять частини ось цих розчинів. Рухаємося далі до наступної задачі. Скільки кілограмів двадцятип'ятивідсоткового і скільки кілограмів п'ятдесятивідсоткового сплавів міді треба взяти, щоб отримати двадцять кілограмів сорокавідсоткового сплаву? Знову не змішуються сплави, тому я одразу пропоную вже по квадрату Пірсона розв'язувати. Давайте так, у нас є п'ятдесят відсотків, так, я собі умовно малюю ось цей квадрат. І є двадцять п'ять, це ті, хто мішається. Отримати треба сорок відсотків.
Все. Я йду знизу, з, точніше, згори вниз. Тут десять частин, це для двадцятип'ятивідсоткової кількість частин. І тепер знизу вгору. сорок відняти двадцять п'ять, п'ятнадцять частин. Я от навіть червоним наведу. Ось. В сумі це має бути двадцять кілограм. Так? Я напишу двадцять кілограм. Я вже бачу, що двадцять п'ять, да, я тут пишу вже не ікси, а частини, в, в, ну, воно більше, ніж двадцять, тому націло, щоб, ну, націло не поділиться, тому я буду кілограми переводити в грами, щоб було зручно. Скажу, що в мене двадцять п'ять ікс, звідки в мене взялось двадцять п'ять ікс? Ну, п'ятнадцять і десять. Це дорівнює двадцять, раз, два, три, в грами перевела. Тепер двісті поділю на двадцять п'ять, я допишу два нуля. двісті на двадцять п'ять – це вісімсот грамів, одна частина. Одна частина. Тепер у мене п'ятнадцять частин п'ятдесятивідсоткового. Можете навіть ось тут, навіть краще отак от буде писати відсотки, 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 відсотки. От. Тепер як множити вісімсот на п'ятнадцять? Зразу множимо на десять, це в нас буде вісім тисяч, так? І ще нам треба половинка від восьми тисяч, дванадцять тисяч грамів. Тобто це у нас п'ятдесятивідсотковий. От. А тепер двадцятип'ятивідсотковий, його десять частин, десять на вісімсот, вісім тисяч грамів. Це двадцятип'ятивідсоткового. Тоді до відповіді я записую дванадцять кілограм і вісім кілограм, бо в мене питали і про те, і про те. Тепер, ага, е, я бачу, що я не закрила розв'язок наступних задач. Тоді давайте так. Зараз я закрию цей розв'язок. І ви роз-, спробуєте розв'язати самостійно. О, все, є контакт. Маємо два сплави міді і цинку. Перший сплав містить дев'ять відсотків, другий тридцять відсотків. Скільки треба взяти кілограмів першого сплаву і скільки другого, щоб отримати сплав масою триста кілограмів, який містить двадцять три відсотки цинку. Для того, щоб не забувати перший спосіб, так, системою розв'язок, я вам пропоную розв'язати ось цю задачу саме системою, а не по квадрату Пірсона. Тому розв'язуйте, поставте це відео на стоп, розв'язуйте, а далі перевіряйте.
Розв'язали? Давайте перевіримо. Нехай я кажу, що у нас же ж два сплави є, тоді дев'ятивідсоткового це буде х, а тридцятивідсоткового я позначила за y. Так як ми не знаємо, скільки кожного, да, оце ж ми їх позначили відповідно за x і y, але знаємо, що в сумі має вийти триста кілограм. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо визначити кількість ось самої, ось цього цинку в кожному сплаві. В першому сплаві це дев'ять відсотків, так, від усього. У другому сплаві це у нас тридцять відсотків, і в результуючому сплаві буде двадцять три відсотки цинку, тому я от множу на нуль двадцять три. Тепер, для того, щоб з другим рівнянням було зручно працювати, я обидві частини домножила на сто, в мене вийшло дев'ять ікс, але бачите, я вже така хитра, замість ікса я підставляла, підставляю вираз, за допомогою якого я виразила цей х, додати тридцять ігрек дорівнює шість тисяч дев'ятсот. Далі не коментую, це звичайне лінійне рівняння, я знаходжу y, так, двісті, і повертаюся до е, заміни в, в свою систему і знаходжу х. Отже, за y я позначала тридцятивідсотковий сплав, у мене його двісті грам, і дев'ятивідсотковий сплав у мене сто грам. Рухаємося далі до наступної задачі. Скільки кілограмів двадцятивідсоткового, давайте я так от приберу, бо, скоріш за все, вам не буде в записі видно. І скільки кілограмів п'ятдесятивідсоткового сплавів міді треба взяти, щоб отримати тридцять кілограмів тридцятивідсоткового сплаву. Давайте ось цю задачу ви вже зробите за квадратом Пірсона. Зробили? Тоді давайте будемо перевіряти. Так, цей прямокутничок я прибираю. Я розташовую свої відсоткові значення сплавів, які у мене мішаються. п'ятдесятивідсотковий і двадцятивідсотковий. Зараз. Угу. А в результаті мені треба отримати тридцять відсотків. Ось. Тепер я згори вниз віднімаю, у мене буде двадцять частин, так? І знову ем, от знизу, згори вниз, ну, знизу вгору, можна так сказати, теж віднімаю, тридцять відняти двадцять, десять відсотків. І пам'ятаємо, що ось ці відсотки, частини, які у вас виходять, вони так напряму йдуть. От. Тобто у вас всього тридцять іксів – це тридцять кілограм. Тобто одна частина – це один кілограм. Ну і відповідно бачимо, що виходить десять частин п'ятдесятивідсоткового, значить це десять кілограм, і двадцять частин двадцятивідсоткового – двадцять кілограм. Дякую вам за увагу. До зустрічі на заняттях.